Ми у доларовий повернули, і тут одразу все для школи, back to school, всяка канцелярія, їхні оці славетні такі зошити. Так, ось такі, ось. Це їхні найпопулярніші. Я сама в такому пишу свої завдання з англійської. Також стенд із канцтоварами, ручки, олівці, фломастери. Ну все, клей, лінійки, все, що у нас, та й, та й тут. Знаю, що зазвичай американці купляють в Таргеті або в Walmart. Там навіть дешевше, як в доларовому. Осінній декор, різні гарбузики. Ой, мені отакі гарбузики подобаються. Звісно, це не те, що я бачила в Маршалсі, але взяти один такий оранжевий, один такий і на стіл покласти. Або ж такі. О, і такі гарні із пінопласту. Це в мішковині. Мені такі подобаються. Я вже потім без чоловіка прийду і дещо куплю. Він зараз буде зі мною сваритися, що я не за тим дивлюсь. А я люблю таке. Ой, які гарні підставки для свічок. Такі осінні всі листочки. Ось жолудь, який красивий. Листочки кленові, гарбузики. Отаке мені подобається. Оці такі опудала з кукурудзяним листям. Оце тикається на газон перед дверима, перед входом. Таке металеве. Різні квіти, це на двері вхідні вішаються. І такі квіти штучні. Осінні уже всі такі помаранчеві. Дуже красиві. Мені подобається осінь. Йдемо ще глянемо. І ще трішки тут є осіннього декору. Це гачки також чіпаються на двері, вішаються вінки осінні, гарбузики, листочки різні, різні салфетки чи що це, не знаю, таке красиве все. Стрічки, різні стрічки.
Якісь такі подарункові. Нам потрібно купити подарунковий пакет, листівку на день народження. О, тут листівки. Дві за долар. Там все до дня народження і різних вечірок. Ще тут листівки і тут листівки. Ось тут до дня народження будемо тут шукати. Саме до дитячого дня народження. Але на два роки немає. Мені сподобалися тільки ось такі листівки. Ось ця і он така. Зараз якусь одну виберу і біжу по пакет. Тут всякі гірлянди, тарілки, кульки, свічки. Мені потрібно туди, але там жінка шукає. Поки там жінка порпається, я обіцяла дитині такий телефон. Зараз я його пошукаю. І потрібен ще пакет якийсь великий, тому що нам потрібно купити газонокосарку. Можливо, ось цей з ламою візьму. Або з динозавриком. І потрібен ще отой папір. Он такий пакет гарний. Такий. Цей гарний. І ось такий папір я вибрала. Це так подарунок прикривається таким, таким папером. І раз я тут, мені ще потрібно взяти рідке мило. Ми для себе купляємо мило саме тут. Ось. Ось тут мило. Напевно, ось таке візьму. Мило взяла. І ще потрібен кульковий дезодорант маленький для чоловіка на роботу. Ось вони тут. От такий Old Spice. Беру його. Ось такий. Ще тут є багато побутової хімії, але я тут купляю тільки оцет для прибирання. Ось він, зазвичай його немає. Ось такий. Ось такий. Я всі поверхні ним протираю. Беру, поки є. Прийшла у ряд, де всякі контейнери представлені. Хотіла докупити такі ємкості, як раніше купляла в шухляду, але їх немає. З цієї серії є тільки ось така.
А мені вона не підійде. Там дитячий посуд, хімія, тут різні напої і на кухню харчова плівка, фольга. Це такий папір в шафу. О, такий мені більше подобається. Знову посуда така пластмасова, дитяча, різні кружки. Тут все по долару двадцять п'ять. Тарілки. Є тут і келихи. Для початку можна і тут закупитися. Душа гляну на рушники. Якщо є якийсь темний, візьму, тому що світлі одразу пожовтіли. Ось вони. Ні, всі світлі, всі ті, які я купляла. Не хочу такі. Тут різні рукавички, прихватки і девайси на кухню. Десь тут мої хлопці. Я їх загубила. Ми сьогодні знову в Алді, але нам натякнули, що тут продається газонокосарка, яка подобається маленькій іменинниці. І ми хочемо її тут зараз купити, якщо знайдемо. Мабуть, вона десь тут, де все для діток. Тільки я не бачу ніякої газонокосарки. Є різні пазли, кубики, газонокосарка. Мені подобаються отакі кубики. Ага, вони не дерев'яні. Вони з цього, з пінопласту. п'ятнадцять доларів. Можна ще тут глянути. Тут також є для діток. Ой, які гарні ланчбокси. Дитині потрібен також ланчбокс, але тут для хлопчиків немає. А, є. Є ось такий. Нам потрібен теж ланчбокс. Зараз я запитаю Тимка, чи він хоче такий. О, є ще тут. Є такий камуфляж блакитний. Тут взуття для басейну є різні. От крокси такі непогані. За чотири, за чотири долари.
Непогане взуття. Там різні покривала, круги в басейн, все на знижці, тому що кінець вже літнього сезону. А газонокосарки я не знайшла. Он термоси такі по шість доларів. Гарні. Тут ще є такі килими в дитячому, непогані, от алфавіт. Ось як вони виглядають. Непогані за дев'ятнадцять доларів. Тут іноді можна щось цікаве знайти. Недороге. Так, з того боку різна постільна білизна, рушники, є навіть світильники, ланчбокси такі по десять доларів. Скоріше за все, що на пляж, бо вони такі дуже яскраві. І раз ми тут візьмемо в'язку бананів. Така жара нестерпна. Нас занесло одним словом Таргет, тому що ми в Алді не знайшли газонокосарку і довелося їхати ще сюди. Біжу зразу в дитячий відділ по газонокосарку. Так, так, так. Люблю Таргет. Тут багато одягу, багато іграшок. Тут так гарно, прохолодно. Так, бачу багато одягу на знижках. Так, мені в кінець згадую, де іграшки. Тут все для немовлят, значить, я вже де треба. Ось там іграшки. То ось йдемо шукати газонокосарку. Тут, до речі, іграшок багато. Тут різні ляльки, пупси, лол різні. Тут плейдо. Тут немає газонокосарки, йдемо далі шукати. Тут різні пазли, розвиваючі іграшки, настільні ігри. І для дітей, і для дорослих. Нам далі. Що тут? Тут різні фігурки і машинки. Це улюблений ряд нашої дитини. Тут знаходяться його улюблені машинки Monster Jam. Я, до речі, сама їх більше люблю, аніж Hot Wheels Monster Truck. Так, дивіться.
Ось такий трактор, як ми купили за три долари, тут двадцять. Велосипеди. Ой, які красиві, дівчачі. Оцей гарний. триста двадцять дев'ять доларів. Ми мені купили за сорок. Трішечки старенький, беушний. Для початку нормально. Так, отут для дівчат. Я тут була. Йдемо далі. Тут я бачу Барбі, свинка Пепа, чую свого Тимофія. Йдемо далі. Тут іграшки від Батат. До речі, ми дуже любили цей бренд. Я купляла дитині іграшки цього бренду. Тут такий пластик, навіть не пластик, а іграшки з каучуку. Так, шукаємо газонокосарку. Бачу, тут уже великі іграшки, можливо, десь тут є газонокосарка. Так, баскетбольна груша. А тут іграшки від Fisher Price. Також купляла іграшки цього бренду. Он, пірамідка, яка велетенська, у нас така маленька була. Ця дуже велика. А тут Барбі. Все рожеве, дуже актуальне, враховуючи прем'єру фільму Барбі. Возики Target за сорок доларів. Ого, дорого. Іграшок тут багато, а газонокосарки тут немає. Тут уже все для школи. Значить, що нам доведеться їхати ще в Walmart, бо посилка з Амазона не встигне прийти. Так, тут back to school. Ще от дивимося на Lego Duplo. В такому віці діти активно вже починають складати. І он можна оту скриньку купити за тридцять доларів. В Тимка така є більше. На два роки якраз ідеально. Зараз запитаємо, чи підійде. А тут уже Lego Classic, Lego City. О, є таке Lego Classic в такій коробці, як в Тимка Дупло. Коштує сорок вісім з половиною доларів. Є пластини тут різнокольорові. Є така пластина, як у нас для дупло. Таке коштує сім дев'яносто дев'ять. Так, тут все Лего. Є така маленька.
Ще натрапили на стенди із дитячими книгами. Про цю гусінь в Тимка була в Україні книга. Оці дуже популярні книги. Так, скільки вони коштують? вісім доларів така. Гусінь одинадцять доларів. Оці книги популярні. Перших сто слів шість доларів. Вона для зовсім маленьких. Ну так, тут пише від нуля до трьох. О, оці також книги популярні. Вони в нас продаються також, але в іншому оформленні. Інша книга більша. вісім доларів. І оці п'ятихвилинки ми такі книги беремо у бібліотеці. Вони тут по дванадцять, по тринадцять доларів. Он така в Тимка книга є. вісім доларів. Це такі тактильні книги, це для маленьких по п'ятнадцять. Тимко дуже любить свинку Пепу. Це такі п'ятихвилинки історії. Скільки вона коштує? тринадцять доларів. Гарна книга. Он такі книги нам друзі присилали. Оці книги також в Україні є. Скільки коштують? По вісім доларів. А, тварини, ферма. Ну і тут уже для таких тодлерів, для дівчаток, хлопчиків від чотирьох до семи, для дошкільнят. І тут ще якісь книги є.